Пане Володимире, ну от справді останні тижні ми спостерігаємо таку якусь парадоксальну ситуацію. Переговори йдуть, начебто щось відбувається, але навіть самі наші там союзники скаржаться, ну чи вже починають розуміти, ну що, даруйте за тавтологію, не розуміють, про що вони домовляються. І от там термін Лемонд, зокрема, вживає такий, що каже, це нагадує гру в таку дипломатичну фікцію. Чому так відбувається, на вашу думку?
Давайте спробуємо розібратися тоді в цьому. Те, що пропонує адміністрація з Вашингтоні, по суті, це капітуляція України в цій війні. Як би там не називалося, справедливий мир, сталий мир, будь-який мир, але ту тезу і той напрямок, який пропагує Вашингтон, це, власне кажучи, підходи Москви, вимоги Москви, забаганки Москви, ультиматум Москви. І він Вашингтону видається найпростішим, найлегшим, тому що вони переконані, як сильна країна, як та країна, від якої залежать значно наші військові спроможності для протидії Росії, вони можуть ними маніпулювати, ми це вже побачили. Тому цей шлях їм видається найкоротшим, найпростішим, і вони вважають, що вони можуть тоді таким чином Росію переманити на свою сторону. Хоча це, в принципі, ну, неможливо і неправда, і це надзвичайно хибна умова. Друге, те, що, по суті, наші європейські партнери розуміють, що у разі капітуляції України це буде перспектива найближчого часу знищення і зникнення України як держави та як нації. І тоді питання вже не буде, якщо наступним буде Європа, а коли буде наступною європейській країни. В першу чергу, зрозуміло, через географічне розташування, через слабкість військову, це Балтійські країни та східні країни або східний фланг Північно-Атлантичного альянсу НАТО. І вони не можуть, лідери європейські не можуть все-таки визначитися, куди ж, ну з того, що ми спостерігаємо, куди ж найбільше докладати зусиль. Чи все-таки вкладатися більше в Україну для нашої протидії, продовження нашої протидії у війні з Росією. Ми вже набули величезного досвіду. Чи все-таки накопичувати частково, чи більше зусиль накопичувати зброю, готуватися самим до війни. І ми бачимо зараз, що низка європейських країн одна за одною ледь не щотижня виходить з Оттавської конвенції, це конвенція про заборону протипіхотних мін. Відповідно, це прикордонні з Україною і з Росією країни, які починають встановлювати мінні загородження, окрім стіни, на небезпечних напрямках. І відповідно вони вже починають переглядати, наприклад, та ж сама Бельгія вже оголосила, що вони будуть на наступний рік, на наступний бюджет переглядати, на наступний бюджетний рік переглядати витрати на соціальні потреби. Вони будуть зменшувати для того, щоб спрямувати ці кошти на оборону. Вони, знову ж таки, вони національні політики, вони зросли, власне кажучи, нинішні політики саме на соціальному напрямку. Країни Європи, вони соціально орієнтовані, і зараз пояснювати своїм виборцям, що ми тепер маємо надзвичайно скоротити свої соціальні витрати, соціальні програми і вкладати це в оборону, для них це надзвичайно складно, бо тоді у них є великий шанс програти перед популістами, які будуть казати, так давайте ми помиримося з Росією, будемо знову закуповувати дешевий російський, а не дорогий норвезький газ, і у нас з економікою буде все чудово, і ми будемо жити в мирі, процвітати, ну а Україна не змогла домовитися і не змогла вирішити цю проблему, це її проблема. Ну, от десь приблизно в такій ситуації вони наразі знаходяться. Це дуже такий болючий шпагат для них.
Пане Володимире, а як же ж оця ініціатива, кого це, я вже зараз не пригадаю, чи Каї Каллас, чи Урсули фон дер Ляєн про там залучення від 150 до 800 мільярдів євро. От вони ж розглядали буквально не так давно цю всю історію. Тобто це, ну, знову вона зараз перетворилась просто на політичну заяву, чи як?
Це була пропозиція Кая Калласа, власне кажучи, Урсула фон дер Ляєн, як керівниця, вона підтримала це і далі цей процес переговорний пішов. Водночас вони зараз шукають, а з яких же джерел, звідки взяти ці гроші. Тобто у них же немає надзвичайно перевищення доходів над витратами. Це колективний бюджет, який формується разом європейськими країнами. Кожна європейська країна стає перед вибором і перед запитанням, де зменшити видатки для того, щоб ці видатки спрямувати. Один із напрямків – це на закупівлю виробництва, розширення виробництва для забезпечення України, потреб наших поточних, і де взяти гроші паралельно з цим на і скільки, як розподілити. Тобто це друге питання, де взяти гроші на своє власне посилення, що залишити у себе, що віддати нам. І третє, власне кажучи, в якій пропорції, кому більше, нам наразі більше, чи собі вже більше. І якщо ми побачимо, наприклад, не те, що ми побачимо, якщо ми не зможемо переконати наших партнерів, а європейських, їх теж також необхідно щодня переконувати, давати їм для їх виборців аргументи, яким чином вони мають пояснювати своїм громадянам, що попри відсутність війни на їх території не літають поки що, ну на деякі може літають ті ж самі шахеди, вони мають витрачати на оборону значно більше.
Холодна війна для Радянського Союзу, для потім Російської Федерації не зупинялася ні на хвилину, ні на один день. Як би ілюзорно це з європейського боку не виглядало, ну, я маю на увазі ілюзії про те, що ми ж співпрацюємо з Росією, нам немає потреби озброюватися. Росія продовжувала накопичувати потенціал, який вона зараз використовує. Потенціал, який вона накопичувала і розвивала десятки років. І знову ж таки, це ще одна додаткова чергова проблема. В Росії є вже накопичено, а в європейських країнах треба терміново десь це виробити. Виробити терміново неможливо. Десь це взяти у себе або у Сполучених Штатах, які зараз дрейфують зовсім не в ту сторону. І тут ми, власне кажучи, як держава, як наші виробництва, як передові технології можемо запропонувати наші потужності, починаючи з простого елементарного, як виробництво тих же самих протигазів на території України. Ми можемо, бо Росії застосовують хімічну зброю, і наші військові страждають, а у нас озброєння тими ж самими протигазами, за виключенням окремих підрозділів, ті старі радянські слоники, починаючи з протигазів і закінчуючи високотехнологічними системами. І ми маємо можливості вже розташовувати, як той же самий Іран, під землею виробництво знаходиться, розташовувати, виробляти і забезпечувати разом з європейцями за нашими та їх технологіями, забезпечувати і себе, і нас. Колективно ми це зможемо зробити. Як швидко це можемо зробити, це питання.
Пане Володимире, ну а от щодо можливої присутності чи відправки там тих чи інших військ, ну теж якось воно так вже звучить не надто реалістично, але от кажуть, що, ну про це знову ж таки там пише теж таки Ле Монд, згадане мною видання, що одна з причин суперечностей, так, зокрема, ну, всередині Європи, це от, зокрема, і непорозуміння між Францією і Британією стосовно, ну, того, як це може виглядати. Так? Париж каже про наземну якусь місію, Лондон каже про безпольотну зону, як таку менш ризиковану альтернативу. Чому ці розбіжності існують? Чи дійсно ці підходи такі несумісні? І чи може Європа виробити якесь спільне бачення в якійсь перспективі? Чи це знову ж таки, ну, треба говорити, бо треба?
Я б не назвав насправді це розбіжностями, це, по суті, дуже чудово була б взаємодоповнюваність. І це нормальний діалог, нормальні переговори, ті, які багато з яких відбуваються за зачиненими дверима, те, що викладається на загал, це, в принципі, досить нормально. Чому? Поясню чому. Ну, по-перше, мова йде, на превеликий жаль, про потенційне розміщення військ та засобів після встановлення миру. Коли це відбудеться, те встановлення миру нікому не відомо. А нам це необхідно зараз, прямо зараз.
І тут варіант, який пропонує Британія, він набагато реалістичніший, ніж той, що пропонує Франція, бо перебування на нашій території іноземних військ з українським законодавством це все нормально. Ми можемо укласти міжнародні договори, це пройде в парламенті, у нас є місце, де їх розташовувати. Водночас, в першу чергу, вони будуть займатися тим, що убезпечать себе. Тобто це побудова величезної інфраструктури з засобами ППО, з наземними засобами, бо диверсії відразу з першого дня не скасовуються з власного досвіду в Афганістані. І варіант британський, коли це зусилля на морі, а на додаток до українських морських дронів, це гарантування безпеки в Чорноморському басейні, і саме засобами союзників на додаток до наших власних, це знову ж таки посилить наші позиції, в тому числі для роботи того ж самого зернового коридору, наприклад. Ну, крім того, що російські тоді засоби не зможуть вільно оперувати над Чорним морем і запускати з повітря акваторії Чорного моря в нашу сторону дрони або ракети з літаків. А знову ж таки, інша складова – це сухопутна складова, сухопутна протиповітряна складова. Це захист силами і засобами наших союзників нашої критичної інфраструктури. Якщо цивільної інфраструктури, само собою, в першу чергу, тих же самих виробництв, тих же самих енергетичних об'єктів. І якщо це відбудеться силами союзників, це означає, що ми можемо зняти величезні сили, які наші зараз задіяні для охорони цих об'єктів, і перекинути їх в район, в театр ведення бойових дій і посилити нашу протидію і потім наступ на російського ворога. Тому мені видається британський варіант швидшим, більш практичним і який не потребуватиме, ймовірно, очікування, коли ж той незрозумілий ні для кого наразі мир буде встановлений, чи хоча б перемир'я.
Пане Володимире, ну а якщо змоделювати ситуацію, ну яка точно не виглядає приємною нам чи конструктивною, але все ж таки, от якщо ну там от США виходять все ж таки з переговорів, а Європа не матиме узгодженої стратегії, хто тоді залишиться гарантом підтримки України? Ну і чи бачите ви якийсь реалістичний сценарій, за якого ну всі центри впливу, знову ж таки, там Вашингтон, Париж, Лондон, Брюссель знов зійдуться в якійсь одній точці? Ну чи це вже такий, не знаю, незворотній перехід до до автономних бачень своїх безпекових якихось рамок для своїх країн, ну а Україна хай теж кожен за себе, як то кажуть.
Ми чудово розуміємо, що гарантії безпеки – це наша здатність продовжувати спротив, не програвати, а перемагати на полі бою. І це поле бою зараз територія всієї України, в тому числі здатність захисту наших об'єктів і мирних жителів по всій Україні. Це не лише передова, не лише лінія фронту. Якщо Сполучені Штати виходять з мирних переговорів, це надзвичайно дивно насправді чути, оскільки вони вважають, що вони не є учасником цих переговорів, вони є спостерігачем, супервайзером цих переговорів, організатором.
Угу. І супервайзер приходить і каже, але ви віддайте 5 областей.
Тобто вони,
Так.
ну, власне, вони почали варити борщ, потім сказали: борщ варись сам. Ну, каструля, домовляйся з газом, ну, як-небудь сама. І взагалі, нехай хтось інший це продовжує робити. Я тут це все визначив. І це, ну, знову ж таки, це звучить незрозуміло. Це звучить як такий величезний, як Трамп полюбляє підписувати закони, підпис. Ми виявилися агресивними невігласами, у нас нічого не вийшло, ми виявилися неуками, наших кваліфікацій, досвіду і уявного авторитету в міжнародній арені не існує, по суті. І тези про те, що мене поважає Путін, тези очільника США, мене поважає Сі, мене поважають там Ін, вони виявляються пустим звуком, як в іранській приказці. І тут, власне кажучи, знову ж таки, повертаючись до нашої першої тези, що ми з нашими європейськими країнами знаходимося в одному човні, європейському човні. І крім нас, нас захищати, виявляється, нікому. Тому всі наші зусилля спрямовані, вони мають бути об'єднані якомога швидше, об'єднані усі зусилля, не лише військові, а й економічні, і гуманітарні, і цивілізаційні, і культурні, для того, щоб пояснювати людям їх реальну загрозу, яка у них буде однозначно і очевидно, якщо Україна впаде і не витримає цього російського, тепер уже за мовчазної і немовчазної згоди Сполучених Штатів тиску.
Хотілося б, щоб це розуміння прийшло до них якомога, знову ж таки, швидше. Дякую дуже, пане Володимире, за розуміння, за розмову, за роз'яснення і за розуміння мною, от, власне, більш чітко ситуацію завдяки вам.
Дякую вам.
Зокрема, Володимир Джиджора, дипломат, радник Департаменту ЄС і НАТО в 2019-2021 роках, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, був з нами на зв'язку.